Трудова міграція з-за кордону з Південно-Східної Азії. Як би ми цього не хотіли, нам цього не уникнути, на жаль. І тут є дуже суттєві моменти. Я перепрошую, ми з вами маємо дуже цікаві приклади, як трудові мігранти створюють власні культурні і релігійні осередки в цивілізованих країнах, як вони живуть, яким чином це все відбувається. Напевно, ні для кого не секрет, що кожна третя дитина в Нідерландах народжена в мусульманській сім'ї. Слухайте, кожна третя дитина. Якщо врахувати, що загальна кількість дітей в мусульманських сім'ях, в сім'ях людей з Південно-Східної Азії набагато перевищує, ніж то, що сьогодні демонструє Європа, я вже не говорю про Україну, у нас просто ну, фантастична демографічна яма, у нас просто жах що робиться. У нас з вами е, демографічна яма дев'яностих років припала на е, період активної фази бойових дій. Напевно, ні для кого не секрет, що у нас на сьогоднішній момент середній вік життя чоловіків п'ятдесят сім років. Середній вік життя. Тобто ми маємо розуміти з вами, який сегмент ми сьогодні реально втратили.